54, 55. І дивіться, що я бачу. Бачите? Опа. Хтось сидить зі списом. У, є! Дивіться, що тут у нас. Йолки-палки, дивіться, яка краса. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Знахідки є, так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Іду так, махаю цим гомприборчиком і... Опа! Візуальна знахідка. Дивіться. Опа. Ціленьке, дивіться, яке воно красиве. З позначками. Клас, клас, клас. Класне таке прясельце. Передаю привіт тим, хто любить такі речі. О. І бачу, бачу, бачу. Бачите? Це в нас спинка, але дивіться, яка вона цікава. Прикольно, така незвичайна. Так, пішов трактор, а я за трактором. Був в мене сигнал і буквально перший сигнал, і дивіться, випадає щось. Що це таке? А, це в нас голочка. Голочка до фібулки. Отак от. Так, друзі, з цієї ямки є перший шматочок срібла. Дивіться, який маленький оплавочок. Шукаємо золото. Дивіться, опа. Ціленька, але погнута. Ну нічого. Ми її все одно заберемо. Як не як фібулка. Знову є шматочок срібла. Ось бачите, яке маленьке, дрібненьке, але засік. Забрав. Так, був у нас сигнал, випав, здається, капсуль. Але дивіться, там якийсь вензель є. Чий це? Як це? Не знаю. Якщо знаєте, підказуйте. Прямо біля поля ось таке чудо є. Яка ж це ляпота.
Бачу візуально. Підковка. Що, буде мені щастячко чи не буде мені щастячко сьогодні? Частинка персня, думаю, випала, правильно? Але шкода, що частинка. З камнем був колись. Отак от. 54, 55. Ще каже. Витягнув. Так. І дивіться, що я бачу. Бачите? Опа. Йолки-палки, хто це? Фаустіна. Фаустінка, клас. О, це капище, да, здається? Чи це вівтар? Або капище, або вівтар, я не розумію. То, що Фаустіна, це дуже-дуже класно. Ось така знахідка. Так, трактор вже відпрацював. Поле готове до працювання такими приборами і є. Щось у нас є. Це, мені здається, частина динарика. Частина динарика. Да. Отак от. Так, і що в нас тут? А щось велике. Що це? Браслет чи що був? Схоже на то. Чи може пряжка якась? Ось така то знахідка. Бронза, здається. З цієї ямки наступна спинка, але без голки, на жаль. Але з пружинкою. Отака то краса.
Дивіться, яка кераміка лежить. Вон кераміка. І ось знахідка. Що це в нас? Спинка. Ні, ціла фібулка, я думав спинка. Ціленька фібулка. Ну що, хорош? Була фібулка, але вона, на жаль, розтягнута. Ну як фібулка? Пружинка лише від фібулки, але зацепив її якийсь тракторець і розтягнув. Не встигли врятувати такий екземпляр, ну нічого, забираємо. Шматочок срібельця випав. Отак. Ну, вже якийсь плюсик. Є в нас наступна спинка. Ось такої форми. Нічого незвичайного, але сам факт. Так, друзі, знову у нас шматочок біленького металу. Срібло. Да. 100% срібло. Ось такий то шматочок. Так, дивіться, що я знайшов. Що це таке? Не знаю, ну якийсь кристалик. Що воно таке? Не знаю. Можливо, хто знає, що за кристал, підказуйте. 4, 5. І дивіться, що я бачу. Це у нас скіфський накінечник. Отак от, дивіться, яка краса, правда? Правда, правда. Люблю такі знахідки. Клас. Так, мені випала ось така то штучка. Що це таке? Не знаю, але бачу, до нас їде сівалочка. Зараз, може, нас виженуть, бо вже сіють вчора буквально дискували, а сьогодні вже сіють. Ну. Опа. І опа. Цілесенька. Цілесенька спинка. Не спинка, а фібулка. Так, папа щось там зацепив. Йдемо глянемо. Ага. Фокусуйся. Ну, теж вівтар. Якийсь вівтар чи капище якесь. Ну що, прикольно. Вітаю з динариком.
А, да, це нак. Але зламаний. А в тебе що? Спинка, кусочок, 5 гривень.
Ця ароматниця.
Да, ароматниця прикольна.
Бачив, яка ця закльопка така? Ще й з орнаментом одну
Угу.
А фібула.
Угу. О, срібна?
Ні.
Ні? Ну, похоже, був як срібна.
Металопластик.
Колечко на нього.
Яке колечко. Хрестик. А. Угу.
Золоте, наверное.
Дивіться, яка мені проволока випала. Походу, срібна проволочка. Вагу має. Так, такий нормальний кусочок срібельця. Отак от. Зве Андрій. Каже, іди сніме щось. Біжим. Де? Так. У, є. Дивіться, що тут у нас. Йолки-палки, дивіться, яка краса. Йо. Йоли-пали. Диви. Диви, що тут?
Ого. Диви, ще цілесенька.
Срібна, срібна фібула.
Це вообще просто бомба.
Гарно. Ну, вообще ідеальна фібула. Клас. Ну що ти, лідірую сьогодні.
Ну, морожене.
Так, є в нас шматочок срібла. Непогано так, непогано. Забираємо. А ну.
Я ще не витирав його. Воно.
Лімесний. Якийсь Антоні, оцей Адріан якийсь, чи хто це такий? Здається, Адріан. Хтось сидить зі списом. Прикольно. Ну, клас. Вітаю.
Дякую.
Дивіться, який кусочок срібла в папи. Якийсь накосічник. Чи що це таке? Ну то, що срібло, це точно. Отак от. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Що в мене є? Металопластика поламана. Нічого цікавого взагалі немає. Частина прясла поламаного теж.
А із цікавого, що в мене є? Такий шматочок срібної проволоки, браслет чи пряжка була, не знаю, що це таке. Потім ось такий то мінерал. Що за мінерал, не знаю. Потім скіфський накінечник, частина динарика, ось таке то файне прясло і денарій. Денарій Фаустіни. Думаю, що це посмертний якийсь. Отак от. Так, далі хабарничка Андрія. Що Андрія? Також металопластики, жменя, 5 гривень. Ходячка. А із цікавого, такий шматочок срібної фібулки, ароматниця залізна і ось така то файнецька срібна фібула. Так, а далі хабарничка папи. Що в папи? Металопластика, нічого цікавого, окрім от такої здоровенної голки. Була колись крутецька фібула. Но, на жаль, вона до нас не дожила. А із цікавого, два накосічника, один із них срібний. Срібний, а це бронзовий. І два динарика. Два динарика. Ось таких класних. Ось такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.